Близько 5000 земельних ділянок вже наступного місяця прем'єр-міністр і генеральний прокурор можуть роздати біля Львова ветеранам Збройних сил України. Це не фантастика, це не містика. Дивіться, спірної землі Львівський іподром і Давидівська ОТГ землі, які мають обслуговувати Львівський іподром, це 400 гектарів землі і 70 Львівського іподрому. Це все землі спірного набуття. Їх пов'язують з Кривецьким Ігорем, той, що Пупс, той, що господар свободи. Коли в законний спосіб генеральний прокурор, прем'єр-міністр зроблять виїзне засідання і розберуться, в який спосіб вони набуті, то тоді 470 гектарів землі, якщо розділити, зробити поділ на дачні ділянки по 10 сотих, то 4700 ветеранів Збройних сил України біля самісінького Львова на Львівському іподромі отримають безкоштовно від держави 4700 ділянок. Хочете ще такі додаткові можливості, де у Львові, на Львівщині, на заході України, у Чернівцях, на курорті Мигово, знайти землю, котра була набута ментами, прокурорами, різними посібниками, такими як Пупс, у незаконний спосіб, я вам підкажу. Тільки ж ви почніть працювати. Українським ветеранам Збройних сил землі вистачить всім на три покоління вперед, якщо повернути цю землю від феодалів, які зараз працюють як внутрішні вороги.